Всім привіт! Намасте! Я Снежина Ольга, адхо-йога-інструктор з міжнародною сертифікацією в American Yoga Alliance. АДХОйога – це найбільш відомий український бренд. Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні в нас така лекція. Лекція, яка присвячена жінкам, а саме особливому такому питанню, як ПМС, тобто передменструальний синдром. І сьогодні ми розберемо з вами види ПМС і саме що це, як воно відбувається і як за допомогою адхо-йоги, задіючи реальні дієві протоколи, ми можемо допомогти або позбутися негативних наслідків цих випадків ПМС. Тож для початку ми визначимося із вами, що таке саме ПМС, передменструальний синдром. Тобто саме поняття «перед» – це те, що виникає безпосередньо перед менструацією. Тобто це сукупність фізіологічних, поведінкових, психоемоційних наслідків, які виникають в другій фазі менструального циклу, саме після овуляції, і можуть бути ще проявлені на початку менструації. Тобто тут є поєднання, бачите, багатьох чинників, тобто це і фізичні, і емоційні, і якісь поведінкові, може навіть якісь спадкові закономірності, які знайшли прояв у нашому житті. Тож, йдемо далі. Давайте спочатку визначимося, які це саме форми. Ну, їх основних таких виділяють 5, які ми з вами і розберемо, клінічно доведені. Але, ну, взагалі, жодна з них, ну, є клінічні доведення, але все ж таки досі тривають якісь розробки, якісь роботи медичні, експериментальні, тобто, ну, по визначенню, бо дуже багато проявів, дуже багато саме жінок і дуже-дуже багато чинників, які є в основі тих або інших форм. Тобто починаємо їх визначити ці форми. Перша – це гормональна, так можна сказати, але вона визначається дисбалансом естрогеново-прогестероновим. Тобто, коли в жінки переважає саме естроген і дає такі негативні наслідки на погане відчуття саме перед менструацією.
Так, другий вид – це цефалгічна. Цефалгічна форма ПМС, і саме вона виникає із такими симптомами, як при мігрені. Тобто це головний біль, може бути головний біль венозного характеру, і супроводжується такими одностороннім болем, таким пульсуючим в правій або лівій частині голови. Наступна третя форма – це кризова форма. І такі симптоми, як підвищений тиск. Тобто тиск підвищується, усі симптоми, як при артеріальній гіпертензії, можуть бути проявлені. Також це може бути супроводжуватися панічними атаками, дискомфортом, такою відчуття якогось подразнення внутрішнього і такого загального безпокойства. Далі нейропсихічна форма ПМС, і це саме пов'язане із такими станами, як депресія, апатія, дратівливий стан, тобто всі прояви такого депресивного розладу. І також агресивні якісь прояви, прояви агресії, тривожності, тобто людина не може пояснити, що таке, але її все дратує, все погано, і стан такий дуже, дуже противний. А також і є вид ще набрякова форма, це вона пов'язана із набряками, і вона дуже специфічна, бо взагалі затримується рідина, і таке є відчуття, що розпирає. Розпирання може бути як у всьому тілі, так і в області живота, і це дуже такий неприємний дискомфорт. І також ще такий неприятний симптом – це набряки в області грудей і таке відчуття розпирання та такого неприємного болю. А також це, звичайно, сказується на масі тіла, тобто вага збільшується і такий важкий стан, дуже неприємний, який ми можемо, далі я буду про це казати, як ми можемо цього позбутися завдяки практиці саме адхо-йоги. Тож тепер давайте розберемо це безпосередньо по формам, по видам і як саме, які протоколи роботи з адхо-йоги нам можуть допомогти. Тож починаємо із Першої форми гормональна. Гормональна – це коли є в організмі жінки естрогеново-прогестероновий дисбаланс. І саме тут нам дуже можуть допомогти фізичні вправи. Це помірні аеробні навантаження, які ми будемо потім компенсувати саме активацію парасимпатики, тобто релаксуючими такими формами. Що саме? Аеробні форми навантаження – це звичайні наші силові тренування, помірні, ну не надмірні, які підтримують вироботку прогестерону. Тобто завдяки такій помірній, грамотно підібраній аеробному тренуванню і такому силовому навантаженню ми впливаємо на роботу печінки, і саме печінка починає пригнічувати вироботку естрогенів таких важких, покращується вироботка, метаболізм естрогену в печінці та підвищує легкі естрогени, бо естрогени вони також існують, ну, певні категорії естрогену, тобто є такий, який є дуже важким, є такий, який є більш легким для організму. Тобто клітини печінки, вони блокують естроген, який треба вивести, і організм завдяки фізичним навантаженням виводить зайвий естроген. Це так, ну, щоб ви могли розуміти такою доступною мовою. Але саме якщо ви хочете більш розібратися у сутності цього питання, то пишіть у коментарях, і я зроблю вам лекцію, де дуже-дуже докладно і дуже досконально можу розкрити цей процес, а саме який стосується форми гормональної ПМС. Добре. І йдемо далі. Що відбувається далі? Помірні фізичні навантаження, вони підтримують прогестерон. Що таке прогестерон? Це гормон, який підтримує овуляцію, це гормон, який дає гнучкість тілу і який нівелює подразники, тобто негативні впливи естрогену на здоров'я і стан жінки. Тобто помірні фізичні навантаження, вони нівелюють постійний хронічний стрес, який також може бути наслідком оцього дисбалансу гормонів в організмі жінки. А також аеробний режим, який ми можемо використовувати в протоколі роботи із гормональною формою ПМС. Що таке аеробний режим? Він допомагає контролювати масу тіла та виводити зайві жирі.
І також таким чином контролювати рівень інсуліну в крові. Ну, ми знаємо, що інсулін – це така штука, якщо він зашкалює, то він має дуже негативні наслідки на здоров'я людини, безпосередньо кожної людини, як жінок, так і чоловіків. Але в жінок, особливо під впливом гормонів, а саме естрогенів, тут виникає такий прямий зв'язок. І якщо інсулін підвищується, то він і підвищує рівень естрогена в крові жінки. І саме аеробні навантаження, вони допомагають нам вивести надлишкову продукцію андрогенів, а також вивести зайвий такий важкий естроген із організму. Тобто така формула: менше стресу, а це обумовлено аеробним режимом, бо аеробний режим, він пригнічує стрес, відбувається овуляція і більше шансів саме на овуляцію, а це саме більше прогестерону в рівні крові. І це дуже-дуже такий позитивний вплив. І саме що відбувається ще при анаеробному режимі, що він активує ферменти в печінці, які відповідають за вироботку естрогену, тобто підготують організм до виведення з організму таких важких видів естрогену. А також сприяє співвідношенню метаболізму, тобто змінюється це співвідношення естрогену в бік менш активних, тобто агресивних, ну, як я казала, важких. Тобто це можна словами <laughs> змінювати, ну, різними словами підбирати. Тобто це саме клінічні дослідження, вони підтверджують, що аеробні вправи 3-5 разів на тиждень, десь 35-45 хвилин, ну приблизно так, до годинки, зменшують суттєво прояви симптомів ПМС. А також щодо силових тренувань, помірні силові тренування, але це тут жінка відчуває на собі, ну, як ну, ступінь або рівень силового тренування, тобто ви це все повинні відчувати на собі, бо тіло воно завжди підказує, як і що. І це збільшує м'язову масу і зменшує жир. Тобто, а якщо жир зменшується, то виводяться зайві естрогени. Це також Прямий зв'язок, звичайно. А також це балансування кортизолу. Взагалі, будь-яка силова практика, вона пригнічує рівень кортизолу, а також рівень пролактину, бо пролактин такий гормон, який відповідає за виживання людини. І завжди, коли ми знаходимося у стресі, то він підвищений. І це також погано впливає на рівень прогестерону, бо прогестерон може пригнічуватись. І ось саме силові навантаження, силові тренування допомагають нам збалансувати ці гормони, тобто дещо понизити кортизол, понизити пролактин і підвищити рівень прогестерону. А це дуже-дуже добре. А також, що відбувається при силових тренуваннях? Гормон росту підвищує чутливість до інсуліну, бо ті люди, в яких є інсулінорезистивність, вони дуже страждають від того, що не можуть вивести зайві жири, і саме силові тренування тут допомагають. Тобто підсилюється гормон росту і регулюється жировий обмін, а це дуже важливо. І також я повторююся, що це відбувається прямий зв'язок між жировим обміном і рівнем естрогену. Коли ми жировий об'єм зменшуємо, саме ми можемо зменшувати суттєво рівень естрогену, а саме такого агресивного естрогену виводити його з організму. Також це підтримка овуляції, також я про це казала. І, ну, звичайно, це покращення настрою, це підвищення рівню гормонів щастя, а це також суттєво впливає на стан жінки. І також зниження тривожності, це також дуже важливо. А також силовий блок, він підвищує андрогени. А це саме що андрогени? Вони впливають на такий стан, як мотивація, стимуляція лібідо, сприяють підвищенню енергії, концентрації, сили м'язової системи, а також беруть участь у фолікулогенезі, тобто це продукування здорових нових фолікулів і знижують також таким чином симптоми тривожності та депресії. Ну, це такі основні поняття, які треба знати просто для загального розвитку і розуміти, що ми саме, як ми без фармакології можемо вирішити це питання. Бо наші люди звикли до того, ну, це в мене багато таких знайомих, які ой, заболіло, треба бігти до лікарні або бігти до аптеки, купувати якісь засоби, які знімають біль, але можна без всього зайвого обійтися і вирішити питання грамотними способами, тобто протоколами роботи саме адхо-йоги. Рухаємося далі. Цефалгічна форма ПМС. Що тут характерне? Ну, я вже казала з початку нашої лекції, що цефалгічна форма, вона пов'язана із головним болем. Це болі, які виникають в голові, вони пульсуючі і дуже-дуже нагадують мігрень. Хоча можуть бути головними болями напруги, то це від загальної перевтоми, хронічного стресу, але в багатьох випадках це саме симптоми, які виникають саме при мігрені, але без аври. Ну, трошки нагадаю вам, що таке саме мігрень з аврою або без, бо авра – це таке тотальне звуження судин, такий неприємний головний біль, який може бути такі вспишки якісь світлові виникають перед очима, або щось таке запаморочення і таке, що призводить і до нудоти, і до блювання, але авра швидко змінюється саме мігренню, такою важкою формою, коли сосуди тотально розширюються. І саме тут, ну що, без аври, при ПМС ми розглядаємо таку форму, як мігрень, це тотальне таке розширення судин. І що ми можемо зробити? Це затримки дихання, це бандхи, які підвищують концентрацію вуглекислого газу в крові. І саме такі практики, які активують парасимпатику. Тобто удіяна бандха дуже допомагає, бо вона понижує черевний тиск і підвищує концентрацію вуглекислого газу в крові, і саме допомагає оце розширення судин прибрати. І саме це техніки, які релаксації, такий рух, який, ну, якщо вже немає такої гострої фази, помірний такий рух в активаційному такому режимі парасимпатики. Тобто все це допомагає нам відновити нормальний стан, а також практики, які допомагають відновити роботу венозного кровотоку, тобто на венозний відток, зниження внутрішньочерепного тиску, тобто це таке може бути дихання із супротивом, а також практики роботи при венозному головному болю. Далі рухаємося, кризова форма ПМС, тобто це Ми регулюємо вегетативну нервову систему, а саме це практика на парасимпатику також. Тобто це те, що допомагає нам прибрати симптоми підвищеного тиску, прибрати панічні атаки, зменшити серцебиття. Ну, тут що може допомогти? Це практики ваю. Тобто це таке свідоме дихання і рух у просторі. Вони взагалі дуже-дуже дієві в цій формі ПМС. Це те, що допомагає нам пригнічити наслідки, повернути рівновагу, врівноважити серцебиття і повернути нормальний стан жіночий, такий приємний, добрий і з хорошим настроєм. Також нам необхідно розглянути таку форму, яка є формою психологічного розвитку, такої взагалі формою психіатричного навіть розладу. Це форма ПМС, яка визначається як ПМДР. Тобто це передменструальний дисфоричний розлад. Саме він являє собою тяжку форму ПМС. І тут я взагалі раджу тільки звернутися до лікаря і не робити самостійно нічого, бо саме цей стан, ну, там є 11 критеріїв, я не буду їх зараз всі перечисляти, але якщо ви хочете, я також повторююсь, пишіть у коментарях, і я буду вам розширювальні давати такі лекції на цю тему, якщо вам це цікаво, а це дуже важливо і це цікаво. Але перечислю такі основні. Тобто це такі важкі стани, коли такі, ну, яскраві, агресивні форми виникають, або такі пригнічувальні стани, або такі навіть суїцидальні стани можуть бути, або перепади настрою. Це таке пригнічення себе, тобто такий дискомфорт, людина взагалі не знає, що робити, коли опускаються руки, коли вона не може знайти, ну, ніби мовити, такий п'ятий кут. Важкі такі стани. І це одразу треба йти до лікаря і спілкуватися із лікарем, і може навіть приймати якусь фармакологію, бо є дієві такі засоби, які допомагають підвищити рівень серотоніну в організмі. Це такі є фармакологічні препарати, і їх навіть можна приймати, коли такий затяжний стрес. І це також треба враховувати, бо бувають такі випадки, коли в людини немає взагалі ПМСу, але вона знаходилася у такому постійному, такому затяжному стресі, І саме цей стрес вплинув на появу ПМС. І вона може з'являтися, а потім, коли ми відновлюємо рівновагу, відновлюємо баланс, вона зникає. Це також треба враховувати, бо людина така відкрита система, особливо жінка, вона така вже космічна. І в нас таке відбувається, поди знай що, така таємниця, і це також треба враховувати. Але настрій треба піднімати саме адхо-йогою, що я вам дуже раджу. А також далі, рухаємося далі, розберемо нейропсихічну форму. Це також, ну що тут? Тут основним критерієм є нормалізація рівня ендорфінів, дофаміну, серотоніну через рух. Це силові навантаження, аеробні навантаження, а також йога парасимпатики, звичайно, це як в нашій першій формі естрогеново-прогестероновій. Тобто, що допомагає відновити стан? Саме понизити дратівливість, понизити депресивний стан, плаксивість та тривожність. Ну, якщо, давайте так, більш чітко розберемо, якщо це прояви агресії і депресії, то тут протоколи роботи йдуть як при депресивних розладах. Тобто це можуть бути дихальні техніки, там є спеціальна така техніка Сударшан Крія, це при такому важкому депресивному розладі. Вона побудована на диханні, на активації парасимпатики, це чандрам пхедам пранаям, тобто це дихання через ліву ноздрю. Ось. А також такі інтервальні шавасани, тобто трошки поробили такі аеробні рухи, подихали, плюхнулися у шавасану. Також поробили якісь рухи, щось там потягнулися, плюхнулися у шавасану. Це саме які такі, ну, критичні такі форми. Але якщо у вас просто такий, ну, стан занепаду енергії, коли така плаксивість, дратівливість, то ми даємо, ну, таку помірну аеробне таке навантаження, можемо вмикати трошки силову практику і також це компенсувати шавасаною. Тобто інтервальні шавасани дуже добре себе зарекомендували саме в нейропсихічній формі, бо це стосується психічних дисбалансів, і протоколи роботи йдуть як при саме таких от депресивних розладах. І набрякова форма. Набрякова форма ПМС, як я казала, вона пов'язана із набряками, і саме це затримка рідини, набряки в грудях і болюча така грудь, і підвищення ваги. Ну, що саме? То тут ми регулюємо Ну, як допомогти швидко, тобто це діуретики, але за призначенням лікаря тільки. Це стимуляція лімфодренажу і венозного оттоку. Це повинна бути якісна рухова активність. А саме, це протоколи роботи із лімфодренажем. Ми знаємо такі, як сукшма-в'яями, тобто це затримки дихання на вдисі, після вдиху і стимуляція якимось рухами, а саме на рівні, де впадає лімфа ось у вену, десь на рівні ключиць. А якщо це провенозний відтік, це дихання із супротивом, тобто це можуть бути такі техніки, які допомагають збільшити і покращити венозний відтік при варикозі. Також вони можуть бути застосовані у цьому випадку, тобто, щоб позбутися застійних явищ, тобто це і перевернуті положення, але з таким помірним навантаженням. А також, ну, звичайно, це активність, це рух, рух, рух і такий якісний свідомий рух, а також активація парасимпатики, бо вона також сприяє. Ну і що на завершення хочу вам сказати? Хочу вам сказати, що, ну, взагалі рух – це життя. І саме, якщо ви хочете позбутися оцих негараздів і таких, ну, поганих проявів, особливо у фазах циклу жіночого здоров'я, я раджу вам балансувати свою практику, бути на хвилі, відпочивати якісно, підвищувати свій настрій, тобто це постійний розвиток, вихід із зони комфорту – це завжди розвиток. Підтримувати анаболічні гормони, підтримувати вироботку гормонів росту, то це силові навантаження, аеробні, анаеробні, це взагалі стосується вашого режиму дня і вашого подальшого розвитку. Раджу вам вкладати в себе більше, отримувати більше інформації, бути досвідченими, займатися любимою справою і цінувати кожне життя, і займатися адхо-йогою. Тож, до нових зустрічей, дякую вам за увагу і дуже-дуже вас прошу про зворотній зв'язок. Якщо якісь теми є для вас найбільш актуальними, будь ласка, пишіть у коментарях, я обов'язково вам їх розкрию. До нових зустрічей, мої любі! Намасте!